Вічний спокій подай, Господи, душі новопреставленому воїну Максиму і сотвори йому вічную пам'ять.
Знаєте, страшно, що це продовжується, і такі люди не мають вмирати, тому що це світло, якого дуже мало взагалі не тільки в Україні, а по всьому світу. І він був особливий, він був дійсно світлий і зовсім не схожий на воїна в тому розумінні, як ми знаємо. Тобто, це, хто не народжений для війни, то це, це, це Макс. Він мав жити, мав писати, і ну, для мене це свята людина.
Упала за горизонт, я взяв усі свої речі, усе своє життя і рушив автостопом по автостраді війна. Коли мене запитали, яка година, я відповів – війна. Напевне, варто писати зрозумілі лінійні вірші про зрозумілих лінійних людей, та навколо все поламане, наче старий годинник. Коли мене запитали, яка пора року, я відповів – темрява, чорна, як посмажене зернятко. Чую грухіт, думаю снаряди.
Пам'ять буде жити завдяки нам, тим, тим, з ким він спілкувався. А як про поета і митця, пам'ять буде жити завдяки вам усім.